Доброго всім дня. Ось бачите, такий апарат прийшов, прийшлось знімати. А чому прийшлось знімати? А тому що ось що, дивіться. Дивіться, скільки в нього гвинтиків. Я такого ще не бачив. Тут накручено фіг знає скільки. Тому і прийшлося знімати. На ньому, в принципі, ще й муха не сиділа. Але барахло ще те. Діодів дві штуки всього. Два вкрали. Вірніше, не поставили. Транзисторів дві штуки всього. Не можна сказати, що щось вкрали, бо просто нема що красти було. Ну і так, а тут що? А ну дивимося. Бачите, зірвані. Тут його чи розкручували, чи відкручували, чи закручували так. Ну, в общем, це на заводі позривали внутрішні шліца, чи як воно називається. Бо тут все заклеєно. Неначе. Так, ладно, на чому воно зроблено? Два конденсатора по 390 мікрофарад, напівміст, шина алюмінієва, ясно, хто ж тобі тут поставить мідь. І, мабуть, на ЛНКшки зроблено, не знаю. Ну, зараз подивимося, що тут у нас є. Так. А у нас тут выход. Выход норма. Сила. Сила. Добираємося до сили. Де воно тут? Ну, мабуть, отак. Ладно, подивимося. Так. Так і так. Так, десь тут він. Ух, мабуть, отак десь. Ні, нормально, щось показує. А що показує? Де? Так, треба зривати. Так, дивимось транзистори. По затвору 0,46 падіння. Ну, в принципі, там простенький драйвер. Так, тут норма, зворотній діод. Норма. Тепер на цьому. По затвору.
Теж 0,46. Норма. Ну, діоди норма. Все норма, а що йому не вистачає? А йому, можливо, не вистачає дежурки. Так, drain, source, source. І десь щось, мабуть, пробито. А ну-ка, зараз подивимося. Норма. Ну, так, приблизно норма. Так, треба перевіряти. Так, у цього кентавра точно така схема, все один в один, як у попереднього червоного. Забув, як він називається. А, Vitals. Vitals був. Цей не вмикається, включається, не вмикається. Що ж таке? Я зразу подивився шимку, тут 626 шимка. Ну, все прозвонив нормально, все. Откинув вентилятор, опа, і клацнув. Ну, я через роз'єм вмикав. Вентилятор, значить, вентилятор садив блок живлення, дежурку. Зараз покажу, включаю. Все, вентилятор під'єднав. От. І дивимося. От. А що це? А, я не підключив вентилятор. О, ось. Ось, бачите. Зараз під'єднаю. Вірніше, я підключив, воно відпало було. Так. Під'єднав, дивимося. Все, вентилятор зразу садить на ноль. Вентилятор під заміну. Але проблема ж тут точно така, я вже не показую сигнали. Один в один, як і в попередньому. Сигнали. Dead time 0,5 мікросекунди. Дуже малий. Зараз будемо шаманити і робити з цього апарата хоч більш-менш нормально. І зразу ж він включається, тобто апарат, якщо вентилятор може навантажити, як там розказували на Ютубі, навантажує вентилятор дежурку, дежурка відключається щось. Ну, в цей момент транзистори можуть здохнути. У попереднього, мабуть, так і було. А цей ще не дійшов. Та тут муха не сиділа, вентилятор скоріше здох. Так, буду вмикати дежурку і подивимося, як буде включатися. А ну-ка.
Во, так, зіскочило. Нормально включається і dead time получается скільки? Ой. Dead time 1,6 мікросекунди. Ну, нормально. Краще, ніж було 0,5. А що це таке у мене? Ага. Нормально. Це тут контакт просто погано мені тримати. Ну, ось все. Оце таке. Ось такий сигнал. Зараз ще раз покажу. Вимкнувся. Тепер вмикається реле, буде запускатися вентилятор, і тільки тоді відкривається шим. Реле включилося. Шим запускається і все. Нормально. Все нормально, вимикаємо. Так. Зараз включається дежурка, і тільки після того через время починається шим включатися. Так, включилось. О, тільки зараз з'явилась напруга, там секунд 3 чи скільки. Норма. Зараз вимикаємо. Знову показує. Так, вмикаю, вентилятор запрацює і тільки тоді включається на виході напруга. О, оце правильно, це буде нормально все.